Привіт на моєму каналі Едем. Це Art Nouveau. Дві розпустилися, підросли. Вона має дванадцять з половиною сантиметрів. А ця, то, певне, тринадцять вже має. Так, і тут ще одна розпускається. Ось ще скільки розпусків. О, ще ось є. Ось це. Ось це, ось це, ось це, і ось це, і ось це. Це все Art Nouveau. Уявляєте, як воно розпуститься? А ось ця, ця гілочка, ця гілочка, ця гілочка і ось ця гілочка, це вся пульсація. Ось бачите, як вона блистить. Камера передає, яка бомбезна. А це в нас чорні полоси, дуже величезна, сантиметрів десять має. Короткий зроб-, виростила цвітоносик, але квіти шикарні, величезні. Ось. І ще два пупляшки маємо. Це Asian Coral почався розпускати. Так. Це Діліон. Це Діліон. Це не пам'ятаю. Ну, бачите, ку-ку, де назва? Не знаю. Це, а це в нас е, Motion. А оце Pretty Romance. Бачите, як вона розпустилася. Вона теж крупноквіткова. Ось, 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 ось ще порозпускає, ще квіточки. Теж короткі цвітоносики, але крупні, зато дуже квіти крупні. Бачите, яка це красота, яка губа. О. І розцвів ось такий бігліпчик. Ось з цієї сторони. І ось там цієї сторони. Оце реанімашка.
Це в нас, е, е, боже, манго. Оце манго, е, стандартний е, цвіт. Так, а це, як я називаю, квіточка за п'ятдесят гривень. О, і ось вона пустила ще тамкай. О, а, це, а там це той самий підглібчик. І так, йдемо на друге вікно. Вікні в спальні. Це Baby Face, а це Нантес чи Нантес. Тут чомусь менші гілочки, і він такий має маленькі квіточки. А на цій гілочці, оце все він, тут великі квіточки. Теж переливається, бордово-рожевий. Це рідкісна орхідея Дарвін. Надперерідкісна, рідко хто має е, на Україні, може похвалитися, що має Дарвіна. Ще не розпустився, ось бачите, він ще не розпустився, він ще має бутончики. Це Нептун. Так ракозябрить, оце таке поробив такі, так як то понадкусував. І тут теж так. Цвів вперше нормально, а тепер покракозябрив на зиму. Так, це теж такі великі крупні сурсонг. Теж блискучий. Ось там. Теж розпускає, ось, відкриває бутончик. І росте дві діточки, одна, і там в пазусі друга. Ось там. Тут Мальвіна пустила ось цвітоносик Мальвіна. Тут ще одна брунька. Біленька ось-ось розпуститься. Ось-ось розкриється.
Так, це папугай. Ось ось теж розкриється. А це ти хто називається? Ти хто? Я купляла Касі чи Кейсі, Кейсі. А це зовсім інакша. Де та Кейсі, що я її купляла? Чудо ти! Ось ще одну відкриваю. Ну, подивимося, як це зимове цвітіння. І ось тут ще ось буде дорощувати кам'яна троянда. Ось така красуня. Такими рюшами, такими плямками. Така красуня. Ось все, що в мене нове поки що на даний момент в спальні на двох вікнах. Усім па-па-па-па, до нових зустрічей!